Доброго дня, Іван Іванович.
Доброго.
Отже, у виборців Сторожинецького району до вас виникли наступні питання. Користувач під ніком Сторожинчанин запитує, чому ви йдете у районну раду?
Ви знаєте, за останній час, за останні роки я вже два рази не, не йшов в районну раду, не балотувався, хоча я вже три рази був, був, вибрав, був вибраний депутатом районної ради, один раз міської ради. Ну, в районі у нас змінилась система. Ви самі бачите, які зараз, що в нас твориться в районі. І ми зібрали команду і вирішили повернутися знову в районну раду, щоб якийсь навести в районі порядок.
Він же запитує, чи добре ви знайомі з кожним у списку вашої партії?
У список, до, до списку на, на кандидатів нашої партії я з кожним проводили на раді партії розмову про його цілі, як він себе бачить на разних, з різними рівнями депутатів. І, ви знаєте, ми нормальну команду підібрали. Є бажають люди, які хочуть працювати, які вміють працювати, які знають як і що вони хочуть.
Користувач Василь Іванович запитує, чим, на вашу думку, ви відрізняєтесь від чесних, порядних, віруючих людей, які є патріотами нашої держави, але у владу не йдуть?
Ви знаєте, патріотом, чим відрізняємося? Та нічим. Люди в Сторожинці всі одинакові. Лише є, є патріоти, які себе бачать в критиці, є патріоти, які хочуть працювати, йдуть в владу, що щось змінити. А другі люди вже всім надоїло, в принципі. Вони не вірять у владу, не вірять у це в зміни. Ну, треба працювати з людьми, щоб вони повірили і йшли в владу. Якщо чесні, розумні, це все, це люди повинні бути при владі.
Користувач під ніком Дід запитує, скажіть, будь ласка, в яку партію ви готові вступити, які моральні принципи підтримати, щоб залишитися при владі?
Влада не самоціль. Я готовий зараз владу знайти, лише щоб був порядок в районі, у державі.
Користувач під е, ніком Три знаки запитання запитує, хай розкажуть, як вони мають боротися з корупцією.
А метод боротьби з корупцією – це, я рахую, один – дотримання законів. Законів у нас закони непогані, їх дотримання законів – це головна боротьба з корупцією. Кажуть, знизу до верху.
Е, Його ж запитання, де вони працюють і які у них доходи, і за які гроші нажито багатство?
Ну, на цей час я працюю в Дністровському Прутському басейновому управлінні на посаді начальник відділу технічного відділу. А друге, що далі там по питанню?
Які у них доходи і за які гроші нажито багатство?
А е, <laughs> хороше питання. Хто рахує, яке багатство? В кого е, будинок — це багатство, в мене будинок, я рахую, що багатство. Моя сім'я, мої діти, мої внуки теж багатство. Слава Богу, що дожив.
Розумію. Користувач під ніком «Совість» е, задає наступне питання. Коли вони всі оприлюднять свої декларації?
Декларацію згідно своєї посади, яку я займаю зараз, ми заповнюємо і подаємо кожен рік. Можна, її можна подивитися на сайті Дністровського Прутського БУРу. Вони вивішені без проблем.
А він же запитує, як і на яку суму був сформований виборчий фонд вашої партії?
Фонд партії, ми, я маю на увазі, фонд район партійної організації формувався із власних коштів депутатів, люди, які у нас в партії. І він у нас в сумі тринадцять і вісімнадцять, вже тридцять одна тисяча гривень.
Зрозуміло. А житель Сторожинця Денис Семенюк запитує. Скажіть, де можна прочитати вашу передвиборчу програму саме по нашому району, а не в загальному про цілі партії як всеукраїнської? Думаю, що обирати партію по тому, що там є у списку мій знайомий, тому проголосую, як мінімум неправильно. Народ повинен знати, що ви обіцяєте і за що потім потрібно відчитатись перед народом.
Наша програма оформлена і є на сайті нашої партії. Так? Є програма, загальнопартійна програма, є районна програма. Ну, ви знаєте, в цей час е, планувати при даній ситуації, яка зараз в державі, коли е, наш район е, дотаційний, планувати щось дадуть чи не дадуть. От, загальні проблеми, які в районі, ми знаємо. В принципі, о, знаємо, як їх вирішувати, о, додатково, залучення додаткових коштів, це інвестиції по так, так звані е, власні інвестиції людей. Є, є в нас пропозиції, які люди готові вкласти в наш район. От, інвестиції по транскордонному співробітництву – це нагода така є зараз у, в Україні, тим паче в наш, нашої району області. Це транскордонне співробітництво Румунії, України, Молдови. Лише питання в тому, треба знайти людей, так, сформувати команду, яка би працювала на подання, на залучення грантів в Україну. А є, є в мене опит лічний, працюючи в Чернівцях, ми виграли три гранти, які зараз два реалізовані, і один реалізується, останній на сорок мільйонів гривень.
Зрозуміло. Користувач Петро запитує, чи готові ви до змін? Чи готові ви, прийшовши до влади, звільнити своїх підлеглих та набрати нових на конкурсній основі?
Ви знаєте, питання звільнення – це не панацея. Питання людей, які мають бажання працювати, і людей грамотних, які вміють і знають, як працювати. За останні роки, коли Україна здобула незалежність, питання кадрової політики у нас не велося, в принципі, не ведеться до сих пір. У нас можна за гроші купити посаду, стати, не чекаючи, коли ти гроші, які заплатив, відіб'єш. І якщо попереднє питання, чи ви знаєте, як боротися з корупцією, да, знаємо, ми знаємо тих людей, да, і ви знаєте, і люди всі сторожинці знають, хто сидить на посадах, які купив, як вони відробляють ті гроші.
Небайдужий буковинець задав цілий комплекс запитань, тому будемо йти по одному. А, перше питання. Ваше ставлення до добровольчих батальйонів «Азов» і «Торнадо». Нагадую, що «Азов» урядом С Ш А було визнано неофашистським угрупуванням. Про «Торнадо» неоднократно розповідав військовий прокурор Матіос.
Ви знаєте, треба віддати належне тим людям, які в хвилини, коли державі було саме боляче і беззахисно, ці люди вступили і захистили цю державу, стримали ворога. Оцінювати мені чи любому цьому, не знаючи конкретних фактів, а то, що нам о, транслюють по телебаченню, ви знаєте, як говорять, є люди і в Національній гвардії, і в Вооружених силах України є. Є багато людей, які на питання грошей, перевірку питання грошей не витримують. Ну а на мою думку, це батальйони висвітили, щоб показати, що якась ведеться робота по боротьбі з цією корупцією в батальйонах. Батальйони, я, я за них.
Друге питання. Чому ви не в АТО? Ви мали би бути найбільшими патріотами нашої держави, якщо так хочете депутатства. Такі люди зараз у лавах Збройних сил України на Сході. Хто з ваших дітей проходив службу в АТО?
А чому я не в АТО? Да, я звертався в воєнкомат. Коли було вторгнення в Крим російських військ, я звернувся в воєнкомат. Но мені сказали, по, по моєму віку я не підходжу. Висловились, можете звернутися якийсь із батальйонів, добровольних батальйонів. Я звертався, але там був тоді на той час такий конкурс, що туди не, не хотіли брати. А що стосується, ми, мене два сина. Коли вторгнення було в Крим, я позвав синів, і питання йти на війну воювати чи не воювати у нас не стояло. І коли призвали молодшого сина, який відбув, питання не стояло, чи йти, чи не йти.
Зрозуміло. Третє питання. Е, Чи є у вас або ваших найближчих родичів бізнес?
Рахувати бізнесом є магазини великі у моєї невістки, це старшого сина, жінки. Є більше ні в мене, ні в жінки, ні немає бізнесу.
Четверте питання. Ваше ставлення до керівництва районної державної адміністрації. На вашу думку, робота Р Д А є ефективною?
Ви знаєте, от давати оцінку у даних умовах владі, вони працюють наскільки можуть, наскільки їх здібності, їх можливості. Я би не хотів, люди працюють наскільки вони можуть. Но питання в районі мене більше бентежить то, що у нас в районі виходить, що шукають ворогів. Знаєте, щоб згуртовувати населення народу, населення району, у нас район поділився на табори. Оце наша проблема району. Прийде той чоловік, який згуртує населення на, для роботи на благо цього добробуту цього народу в районі, тоді району повезе.
Наступне питання. Скажіть, на вашу думку, що сталося в Давидівці? Маю на увазі ситуацію з отруєнням у школі.
Я не компетентний давати якісь свої судження про що там сталося. Ви знаєте, це буде неправильно і я рахую, що не потрібно.
Чи вважаєте ви боротьбу з корупцією на теренах району задовільною? Відповідь обґрунтуйте.
Це хороше питання. Якщо чесно, боротьби ніякої, в принципі, не ведеться. Корупція як знизу до верху як була, так вона і є. У державі, на мою думку, це не думка партії, на мою думку, боротьбу з корупцією треба починати зверху. Так? Що як зверху не будуть брати, знизу не будуть нести. А коли влада не буде брати, то з низами, щоб не було корупції, вона швидко розбереться. Так? Структура так, ну, скажіть, будь ласка, як нас е, за гроші купляється освіта, купляються посади, так, всі знають, народ мовчить. Е, бо район маленький в нас, е, друг друга всі знають. І як у, в українців є е, така прислів'я, яка моя хата з краю. А коли в загально виступати, всі кричать, що корупція. Це треба кожному включатися, не бояться говорити і не нести гроші. В першу чергу це не давати. Хто не дає, того й не беруть.
І останнє питання. Нещодавно у Чернівцях вели конкурсний відбір на посади директорів шкіл. Як ви до цього ставитесь?
Ви знаєте, за час своєї роботи я вже багато проводив виборів. Мене, в принципі, коли я на роботу влаштовував, ставав керівником, бо згідно законодавства було виборна посада, вибирав. В принципі, повинен бути спеціаліст. А до вчителів, я згідний, можуть бути вибори, але якщо ж тільки щоб не в цих виборах не брали участь батьки дітей. Ні, ні при яким соусом, тому що знов це породить корупцію, батьки є любимий вчитель, є любимий директор, і знов розділить людей, народ у школі на своїх і чужих. Якщо самі вчителі виберуть собі керівника і будуть, ну, авторитетного, якого будуть поважати за його роботу, буде порядок.
Дякуємо за відповіді.
Приходьте ще.